Всім привіт з нашого графства Donegal. Це в мене така звична рутина, але не сніданок я собі готую. Це я готую scrambled egg, ну, щось на омлет схоже. Ну, можете мене виправляти, може, не класичний омлет. Ну, тут так готують у Ірландії, і це handy, ну, дуже зручно, дуже просто. Це я собі готувала на ланч. Взяти з собою на роботу. Ну, потім каву пила, каву з колою вперше в житті. Zero. Я вам показала, бо я виделкою там розмішувала, показала, що в мене все є. <laughs> Просто розмішувала виделкою. Так, рецепт я вам дам в шоті. Ще раз. Ну, я думаю, що ви все побачили, можна не давати. Так, і я не хотіла. Не хотіла про це, але, ну, цього дуже багато. І колись я, можливо, декілька відео, то там скажу, то сям скажу. Зараз такі зроблю висновки зроблю, і мені цікаво самі, як щоденник, може, це буде змінюватися. Ну, єдине, що коли я буду посилання робити на психологів і на авторів, ну, звичайно, що це вже не буде змінюватися, бо вони померли, і ця теорія вже визнана. Так. Так болить нашим дівчаткам, багатьом, і нашим чоловікам, що от сидять чоловіки спочатку слухають. І якщо сказати, що я незадоволена стосунками, у яких мене не заберуть з лікарні, що на такого чоловіка не можна покластися, то чоловіки приходять і пишуть мені: в тебе комплекс жертви, ти повинна розраховувати на себе, не щось від чоловіка сподіватися. Тобто сама і забирайся з лікарні. Я не знаю, де цей клятий комплекс жертви ви взяли. Ну, це видно, що ви просто невіглас, коли ви це ляпаєте. От як я по фізиці почну щось говорити, відразу буде видно з фізики, що я просто ноль, zero. <laughs> Тому я мовчу, мовчу. Мені щось, якщо задати, то я скажу, я не розбираюсь в цьому питанні, мені треба подумати. Отак от, хитро. Переймайте метод, хороший. Дівчаткам нашим теж болить. І з 10 хвилин відео наші дівчатка одну фразу тільки зазначили, там 10 хвилин відео, що я сказала, що я хочу бути сексуально привабливою. Ну, взагалі це є абсолютною нормою, знаєте.
Бажати бути сексуально привабливою для протилежної статі. Тобто це от норма, кращої норми не буває. І от мені пишуть коментар. Об тебе витирають ноги чоловіки, бо в тебе комплекс жертви, ти їм намагаєшся догодити. Ох. Клятий комплекс жертви. Так, пишіть мені, де це ви взяли? У якого Арестовича? Чи Сатьї Дас, який називається психологом, а є кухар за освітою. Ну, і ви кухар за освітою, і жодного стосунку до психології. Так, до психології я сувора. Ну, по-перше, це взагалі нечемно ставити діагнози, особливо, коли ви не є психолог. Особливо ви не можете ставити діагноз просто з однієї фрази. Навіть якщо б ви були психологом і фахівцем справжнім у цій темі, то ви б засумнівалися. Насправді в мене абсолютно все добре у цьому питанні, бо я є коханою і бажаною дитиною для батька, який багато в мене вклав. І я от думала, що мою взагалі впевненість в собі просто не можна похитати, бо це буде злам особистості. Тобто, щоб це вибити, що мене вчили все життя свідоме, все дитинство, авторитетна для мене і кохана теж людина, він багато в мене заклав. Тобто, от над чим би я не подумала, я знаю, що це його робота. <laughs> Зараз. Я вже фахівець, психолог. А, до речі ж, ви ж не дивилися мене, ну, знаєте, я кандидат наук в галузі психології, ну, соціальній, правда. Але всю психологію я вивчала. Ще раз повторю, в мене вже язика я стерла. Тому я так от реагую, що прийде до мене сантехнік і в тебе комплекси. Ну, ви знаєте, що означає це слово? Ви ж хоч погуглите. Тому в мене непохитна віра в себе. І я не чоловікам догоджаю, а кажу, що вони мені погано догоджають. Бо я так, ну і я вам догоджаю. Насправді я роблю все для того, щоб всі мною захоплювалися. Я є лев за гороскопом. І в мене все, просто все, не тільки Венера у льві, я вся у льві, бо я лев. Ну і до серйозного від жартів.
Фрейд, це зараз русизм, Фройд, він створив, ну, основна його теорія – це підсвідоме, звичайно. Він засновник психології, хоч деякі люди, які називаються психологом, називають його інфоциганіном, а потім себе клінічним психологом, який каже, що шизофренія від забиття голови. Так ось у нього є теорія Ероса і Танатоса. Будь ласочка, звертайте увагу. Якщо ви дивитеся і вам боляче, і ви хочете просто побитися і знищити людину за те, що вона намагається бути сексуально привабливою, і взагалі в хороших стосунках з протилежною статтю, то проблема не в тій людині. Проблема, що вам потрібен фахівець для вашого блага. Бо така лють, огида. Я ваш коментар зараз я пообурююсь, подумаю, похвалю себе і забуду. І піду далі жити своє життя, де в мене гармонія з чоловіками. І ніхто ніколи не посмів об мене витирати ноги, бо тільки спробує хтось, я відкушу йому і ногу, і голову. Мене нещодавно наш чоловік каже, я тут буду їхати зранку, ти, може, не встанеш зранку, бо я йому сказала, що не встану. Я буду їхати, так ось, може, ти хочеш кави зі мною попити? Я там обурю, скажу, може мені ще вибігти на дорогу? Що за запрошення? Так хто буде об мене витирати ноги? Мій чоловік, я його не забрала з лікарні, бо він побоявся мені подзвонити, каже, це як ведмедя розбудити. Жертву знайшли. З комплексом жертви. Це я, так. <laughs> Це саме я. <laughs> Так. І зі мною не розлучаються. Бо хочуть, бо я жертва, так. Дівчатка, що там з вами не так? Що у вас так болить? Що б я вам не казала зараз? Важливо, що вам погано, а не мені. Треба працювати і дівчаткам, і чоловікам. Хочете, ще раз, дівчата, хочете битися, обираєте війну, а не здоров'я своє з чоловіками, з протилежною статтю, і хочете довести всім, що не треба митися і голитися, Багато-багато я обурення слухала від дівчат. Це така болюча тема, бо вони обирають жити самотніми. І взагалі кажуть, що сексуальні стосунки – це просто перебільшено. І чомусь вони вважають, що я дуже негарна <laughs> зовні, а вони справді гарно виглядають. <laughs> Ну, то таке. <laughs> Це ваш смак. А так ось, і це дуже багато обурення з цього приводу. Ну, це не через мене, дівчата. А це через вас, що у вас от проблеми, розумієте? У чоловіків, які дівчатам розповідають, що ти вирішуй всі свої проблеми, а мене обслуговуй, коли мені там забажалося, і я тобі нічого не винен, а то в тебе комплекс жертви, якщо ти подумаєш, що я можу тебе забрати з лікарні. Чоловікам теж, якщо у вас така проблема з протилежною статтю, от я порівну зараз відміряю.